Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми готуємо надзвичайно швидкий десерт без випічки, і який готується просто ось так на раз-два. Розпочинаємо. Тут у мене 450 мл молока, жирність на ваш смак. У мене звичайне молоко коров'яче. Я його ставлю зараз, ні, спочатку додайте цукор за смаком, 60 грамів мені вистачає, це 3 столові ложки, а ви вже дивіться, можна додати і більше, і 100 грамів. Це такий в мене помірно солодкий варіант. Ставимо це все на середній вогонь поки, а в цей період змішуємо 25 грамів кукурудзяного крохмалу і 25 грамів какао-порошку. Беріть смачне какао, щоб воно було таке шоколадне, тоді і десерт вийде у вас смачним. Перемішуємо. Молоко у нас трішки підігрілося, і ось з загальною кількістю додаємо десь пів склянки молока. Перемішуємо і ось цю масу вливаємо до решти молока. Тепер перемішуємо це все вінчиком, нікуди не відходимо, ставимо вогонь спочатку середній, а коли ви відчуєте, що маса починає густішати, обов'язково не відходьте, тому що може низ підгоріти. Ось так доводимо масу до закипання. Коли маса закипить, ставимо вогонь маленький і проварюємо обов'язково одну хвилинку від моменту оцих перших бульок. Таким чином ми заваримо крохмал, не буде ніякого привкусу. Проварили одну хвилинку і знімаємо з вогню. Додаємо 60 грамів шоколаду, у мене сьогодні 56% шоколад, а ви можете взяти і 70, і навіть молочний, просто кількість цукру будете регулювати. І я додала кусочок вершкового масла, воно у мене з холодильника, 20 грамів буквально, і я пакетик додала також ванільного цукру. Все це перемішуємо до однорідного стану. Ось така маса вийшла. Якщо у вас ванілін, до речі, додавайте лише дрібочку, щоб у вас не гірчив цей десерт. Тепер я раджу взагалі цей десерт подавати в креманочках. Сьогодні я вирішила його у вигляді тортика подавати, тому що коли він у вигляді тортика, йому потрібно дати більше часу стабілізуватися. У мене ось таке просто кільце діаметром 18 см, я низ застеляю його харчовою плівочкою, ставлю на якусь тарілочку або на якусь підложку і виливаємо сюди весь десерт. Бажано дати йому чуть-чуть схолонути. Я прямо виливаю відразу, але чуть-чуть дайте йому охолонути. І все. Спочатку залиште при кімнатній температурі, а коли він вже більш стане таким, кімнатної температури, ставимо в холодильник. Сьогодні в мене зовсім не було часу, тому він в мене постояв в холодильнику лише півгодинки, і він погано стабілізувався. Але якщо ви йому дасте постояти 2-3 годинки, він краще стабілізується. Або ж готуйте в креманочках, і тоді ви зможете його навіть відразу куштувати. Дуже смачний виходить десерт.
Схоже на таке шоколадне, смачне, дороге морозиво. Скуштуйте, приготуйте, це смачно, полюбляють дітки, дорослі, до чаю, до кави, те, що потрібно. Сподіваюсь, рецепт буде вам корисним. Якщо це так, пишіть в коментарях, чи сподобався рецепт, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Чекаю їх. До зустрічі! Пока-пока!